У столиці Покуття провели обласну олімпіаду з музично-теоретичних дисциплін. Відбувся захід на базі дитячої музичної школи номер один. Там свої знання показували учні початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів Коломийського куща.
Обласна олімпіада з музично-теоретичних дисциплін вже традиційний захід, який організовує музичне училище імені Дениса Січинського. В нашій області проводять її у трьох містах – Івано-Франківську, Калуші та Коломиї. Задіяні у цьому вихованці всіх п'ятдесяти семи музичних шкіл Івано-Франківщини.
Для того, щоб виявити обдаровану молодь, десь її зацікавити до вступу до нашого музичного училища Івано-Франківського, ми проводимо цю олімпіаду. Ми сподіваємося, що результати, які будуть сьогодні показані, будуть так само дуже добрі, і ми відберемо найкращих дітей, і потім дехто з них може і продовжить у нас навчання.
У дитячій музичній школі номер один свої знання показували учні п'ятих, шостих, сьомих та восьмих класів. Спочатку діти писали музичний диктант, потім слухову роботу і на завершення проходили тестування. Та на цьому олімпіада завершилась не для всіх. Охочі хлопці та дівчата взяли участь ще й у олімпіаді з музичної літератури. Щодо переможців, то вони отримають путівку на обласний тур олімпіади, що пройде тринадцятого квітня.